Просто один із тих днів. Це була довжелезна ніч. Тож пан і пані ведмедики прокинулися пізненько. Вони лишили ведмежатко додивлюватися сон про динозаврів, а самі пішли збиратися на роботу. Потім вже розбудили ведмежатко. Адже йому потрібно іти у дитсадок, треба було його одягнути і взути. На це пішло більше часу, ніж звичайно. На вулиці страшенно дощило. Пан ведмідь побіг на автобус, а пані ведмедиця відвела ведмежатко у дитсадок по дорозі на роботу. Коли вони прийшли у дитсадок, заняття там уже почалися. У перевдягальні ведмежатко відмовилося знімати пальтечко. «Я хочу додому», – слабеньким голосочком сказало воно. Пані ведмедиця міцно його обійняла і завела у клас. Його вихователька якраз читала дітям казочку. «Ось ти де», – сказала вона. «Ну давай, давай, заходь до нас швидше». Після казочки ведмежатко побачило, що хтось інший грається його улюбленим динозавриком. «Це моє!» – зарепетувало ведмежатко. «Ні-ні-ні», – сказала вихователька. «Ходи сюди і поки що пограйся діплодоком. Він теж хороший. Ось». Ведмежатко з усіх сил намагалося вподобати діплодока, але це було непросто, адже в того не відкривалася пащека і не було пурпурових цяток. Тим часом на роботі пані ведмедиця всілася на свої окуляри, а пан ведмідь перекинув каву на стосик дуже важливих документів. Трясця! У дитсадку в цей час обідали, але комусь іншому дісталася червона чашечка, а водичка у зеленій чашці геть не так смакує. А пан ведмідь на роботі не мав часу на обід. Він був зайнятий тим, що передруковував зіпсовані папери. А потім заснув, не доївши ягідний кексик. У садочку після обіда дітки малювали. І що було б добре, якби хтось інший не використав усю фіолетову фарбу.
Потім усі готували, що було бруднувато. Потім усі танцювали, що було складнувато. Я хочу, щоб ви потанцювали так, як танцюють дерева на вітрі, сказала їхня вихователька. Як дерева на вітрі. Наприкінці дня ведмежатко вже ледь тримало оченята розплющеними. Воно було страшенно раде побачити, що мама його чекає. Коли вони плелися додому, на дворі все ще йшов дощик. Тато принесе нам піцу, сказала пані ведмедиця, тож нам не потрібно сьогодні готувати вечерю. Коли вони прийшли додому, пані ведмедиця і ведмежатко перевдяглися у зручну теплу піжамку. Тато прийшов! Закричало ведмежатко і побігло до дверей. Увійшов пан ведмідь. У лапах він тримав коробку з піцею, а ще торбинку. Зазирни у торбинку, сказав він. Там є дещо для тебе. Ведмежатко пірнуло у торбинку і витягло Тірекс! Так, він точнісінько такий, як той динозаврик, з яким ти завжди бавишся у садочку, сказав гордо пан ведмідь. Я побачив його у вітрині крамниці і подумав, що ти б точно хотів мати свого власного. Спочатку ведмежатко перевірило, чи відкривається пащека у динозавра, а потім міцно-міцно обійняло свого тата. Ну і повідліплювало усі етикетки від динозавра. А потім він і Тірекс гарчали і ганялися за мамою і татом по усій кухні. Напевне, ліпше викласти піцу на тарілки, сказала пані ведмедиця, поки дехто не вилетів від радості на орбіту. Ну, як справи на роботі? Запитав пан ведмідь, коли вони несли піцу на диван. Та щось не дуже, відповіла пані ведмедиця. А в тебе що? Не ідеально, сказав пан ведмідь. Мені здається, що сьогодні один, ну, знаєш, із тих днів. Не бери в голову, сказала пані ведмедиця. Завтра день буде кращий. А чому б нам сьогодні не піти спати раніше? Хороша ідея, відповів на це пан ведмідь. Знаєш, е, казочку почитаю я. І почитав.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сойка.